Ця жіночка говорить, що вона політолог, і пояснить зараз нам, чому Америка насправді більше допомагає Росії, аніж Україні. Ну що ж, давайте послухаємо.
I got three reasons for you, and you're gonna hate all of them.
У мене є для вас три причини, і всі вони вам не сподобаються. Росія розпродує свої золоті резерви, а це означає глибокі економічні проблеми.
Russia's selling off its gold reserves, and that means deep economic trouble.
Це потреба в грошах, поки вона фінансує війну, яка, за повідомленнями, коштує від вісімдесяти мільйонів до одного мільярда доларів на день.
It's the need for cash while it funds a war that reportedly costs between eighty million and one billion dollars a day. Time for the U S to force a peace deal and make Ukraine give up land it hasn't even lost, right?
Це ідеальний момент для США нав'язати мирну угоду і змусити Україну віддати землі, які вона навіть не втратила, так?
Hi, I'm Doctor Kay.
Привіт, я доктор Кей.
I'm a political scientist, and I look at how information is shared and how power really works behind the headlines.
Я політолог і досліджую, як поширюється інформація та як насправді працює влада за межами заголовків.
The big question, if the U S has been pretty busy lately undermining international rule of law, why is it stepping in with a deal that would bring Russia back from collapse?
Велике питання, якщо США останнім часом доволі активно підривають міжнародне верховенство права, чому вони втручаються з угодою, яка врятує Росію від краху?
I got three reasons for you, and you're gonna hate all of them.
У мене є три причини, і всі вони вам не сподобаються. Причина перша – ядерний хаос.
The first reason, nuclear chaos.
У Росії найбільший у світі ядерний арсенал.
Russia has the world's largest nuclear arsenal. If the Russian state suddenly fell apart, you don't automatically get a nice democracy.
Якщо російська держава раптово розвалиться, це не означає, що автоматично виникне хороша демократія. Може початися громадянська війна, з'явитися воєначальники та абсолютно невизначений контроль над тисячами ядерних боєголовок.
You can get a civil war, warlords, and absolutely uncertain control over thousands of nuclear weapons. From a U S security perspective, it's way worse than what Putin is doing in Ukraine.
З погляду безпеки США це набагато гірше, ніж те, що робить Путін в Україні.
Point two, spillover and radicals.
Друга причина – поширення нестабільності та радикалів. Хаос не затримується всередині кордонів.
Chaos doesn't stay inside borders. A collapsing Russia would mean refugees spilling into Europe, armed groups operating across borders.
Колапс Росії означатиме потік біженців до Європи та діяльності озброєних груп через кордони.
So a broken Russia could actually be more dangerous than a weakened Russia.
Тож зламана Росія може бути навіть небезпечнішою, ніж ослаблена Росія.
And point three, the China factor.
І третя причина – фактор Китаю.
If Russia becomes totally desperate and isolated, it doesn't disappear.
Якщо Росія стане цілком відчайдушною та ізольованою, вона нікуди не зникне.
It risks sliding even deeper under Beijing's influence.
Є ризик, що вона ще глибше скотиться під вплив Пекіна, а це лише підсилить те єдине стратегічне суперництво, про яке Вашингтон, здається, думає найбільше.
And that would only supercharge the one rivalry Washington seems to care about most.
Китай, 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 Китай.
China, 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 China. China. The U S is not trying to keep Russia strong.
США не намагаються зберегти Росію сильною.
The U S is trying to keep Russia from collapsing.
США намагаються не допустити її краху.
In other words, this peace deal is not about justice.
Іншими словами, цей примарний план не про справедливість.
It's just about risk management.
Це про управління ризиками.
Ah, and there's one more thing to think about.
А ще є одна річ, про яку варто подумати.
If peace is imposed on Ukraine, the country theoretically be at peace.
Якщо мир буде нав'язаний Україні, теоретично країна буде у стані миру. Воєнний стан може закінчитися і можна буде провести вибори.
Martial law might be over, and elections could be held.
Чи це і є мотивація дедлайну до Дня подяки?
Is the motivation behind the Thanksgiving deadline? I'm Doctor K.
Я доктор Кей.
I'll be talking more about this, so make sure you stay with me.
Буду говорити про це більше, тож залишайтеся зі мною.